Надміцний ремонтник. Такого ремонтника ніде ви не бачили в Україні. Я просто хочу вам продемонструвати. <clears throat> Давай, напевно, продемонструємо на крапельній стрічці шестерочки, бо у нас постійно вісьмерочка не здавалася, а шестерочка має здатися. Дивіться просто. Беремо 6 міл, крок 20 см. Дивіться, по-перше, як легко налазить на наш ремонтник. Беремо нашу крапельну ленту. Так? Якісний ремонтник, якісна капельна лента. Дивіться. Оп, і все класно залізло. Тепер беремо його, закручуємо, бачите? Щоб був контакт міцний. І хтось каже, що від поганих ремонтників, та воно так і є, просто там тиску трошки дав, чи навіть просто вода тече, вітер подув, і воно злітає. Дивіться, просто увага, друзі, як легко зірвати капельну ленту з ремонтника нашого. Дивіться. Залишилось в ремонтнику. Дивіться. Лента порвалася на емітері, самому слабкому місці. Це не проблема, це якраз все правильно, як і має бути. Дивіться, навіть не з'їхала. Подивіться, який класний контакт. Це є тільки від компанії «АгроВсесвіт» фітинги. І вони коштують всього 3 гривні за штуку на гурті. А на роздрібі, наприклад, 100 штук 4 гривні і так далі. Так.